Релізі першої гри серії Kojima спочатку взагалі казав про створення нового жанру Social Strand, не дуже пов'язаного, а точніше дуже не пов'язаного зі стрільбою. Потім він поступово давав задню, і як заключний результат у інтерв'ю італійському виданню TGCom24 він сказав, цитую: "Тут в Америці ми маємо більш потужну критику гри. Американці великі фанати шутерів від першої особи, а Death Stranding не є таким". Кінець цитати. На жаль, той, кого прийнято вважати генієм, так і не послухав критику, адже в тому ж спічі він казав, що американцям не дістає художньої чутливості, щоб зрозуміти його гру. Ну або Kojima хотів, щоб ми думали, що критику він не послухав, що цілком може бути реальним сценарієм. У режисерській версії Death Stranding з'явилось більше зброї, але головне навіть не те, що відбувається у голові Хідео. Головне, що цю критику аудиторії побачив видавець, який хоч і дає творчу свободу Коджумбі, але буде дуже хотіти
Гроші, тому що ми розуміємо, що
У Sony зараз і так є, м'яко кажучи, незрозумілості з фінансами, з їх портами майже всіх ексклюзивів на ПК і зі скороченнями більшості студій розробки є неабиякі причини побачити ці труднощі.